Чергова втрата. Чернівчани попрощалися з ще одним героєм Ігорем Балабоскіним, котрий помер у зоні проведення антитерористичної операції. У серпні цього року чоловіка призвали до сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, що дислокується в Мукачевому Закарпатської області. Після навчання Ігор поїхав на схід воювати. Там і закінчився його життєвий шлях.
Ігор Балабоскін народився у Латвії. Навчався чоловік у Харкові у танковому училищі. Пізніше за розподілом потрапив до Володимира Волинського. Так і залишився жити в Україні. Згодом приїхав у Чернівці. Війна на сході нашої держави не давала йому спокою. Тому у серпні Ігор Балабоскін пішов до армії. Після навчання потрапив у станицю Луганську, що на Луганщині. Відслуживши місяць, чоловік помер.
Була підготовка, все як треба було. На підготовці він показував дуже непогані результати. На полігоні. На полігоні два місяці. Ну, так, так, якось воно так. Людина пішла на той світ, виконавши до кінця свій військовий обов'язок. Серце патріота не видержало, помер.
У сорокарічного Ігоря Балабоскіна залишилася дружина та шестирічний син. Попрощатися з героєм до будинку, в якому він жив, прийшло чимало людей, серед яких рідні, друзі, побратими по службі.
Людина порядна була, просто дев'яності такі були, що всі, хто служив, майже всі звільнилися. От, але я так зрозумів, що по зову серцю, так як він вчився на це, він пішов все-таки захищати свою країну. І, на жаль, Бог забирає краще.
Крім того, Ігор Балабоскін писав вірші. Його побратими дивуються, чому поет за покликанням взяв до рук зброю та пішов захищати нашу державу.
Я не знаю, чи після себе він оставив комусь, передав, але дуже чудовим поетом був. Ми ще всі думали, навіщо він офіцером, якщо він, у нього завдатки є. Він на любу тему, навіть не думаючи, писав гарні стихи.
Ігор Балабоскін – п'ятдесят четвертий герой з Буковини, який загинув внаслідок бойових дій на сході нашої держави. Поховали чоловіка на Алеї Слави, що на центральному кладовищі у Чернівцях. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.